Доброго ранку, доброго дня! Бажаю вам всім здоров'я та добра. Діти, як називається земля, на якій ми з вами живемо? Так, наш рідний край називається Україна. В Україні, діти, живуть талановиті люди, яких знає весь світ. Ось такий талановитий українець жив багато-багато років тому. Це Тарас Григорович Шевченко, талановитий син української землі. Він був і поетом, і письменником, і художником. Він написав дуже багато віршів, в яких описував красу української природи. Ще він був щирим патріотом своєї батьківщини. А зараз, діти, послухайте розповідь про маленького Тарасика. Дуже давно в українській бідній родині, маленькій старенькій селянській хаті жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Жили вони дуже бідно, щоб прогодувати родину, багато працювали, а сім'я була у них велика, п'ять сестричок Тарасових і два братика. А звали їх Катерина, Ярина, три Марії, Микита і Йосип. Старша сестра Катерина була Тарасові за няньку. Вона доглядала менших дітей. Тарасик був допитливим, вразливим, усім цікавився, дуже любив природу, раненько прокидався і біг до річки зустрічати схід сонечка. Дасть Катерина йому маленький олівець і клаптик паперу і малює Тарасик річку, дерева, квіти. А ще Тарасик дуже любив казки і пісні. Прийде, бувала, мати з роботи, а він до неї горнеться, просить казку розповісти, пісню заспівати. А ще більше любив Тарасик розповіді старого діда Івана. Ріс Тарасик і все від матері та діда в голову клав, а потім сам складав вірші. Із маленького хлопчика Тараса вирос український народний поет, і почали його звати Тарасом Григоровичем Шевченка. Діти, хоч вже дуже давно жив Тарас Григорович Шевченко, але наш народ шанує і любить його. І донині майже у кожному українському місті споруджені пам'ятники на честь Тараса Григоровича Шевченка. До цих пам'ятників, на яких височіє постать Тараса, приходять люди, щоб ушанувати його і покласти квіти, або просто згадати його добрим словом.
цю талановиту українську людину. Діти, про кого ми сьогодні говорили? Так, про Тараса Григоровича Шевченка. А ким він був? Поетом, художником. А ще, дітки, він дуже любив свою рідну Україну. До побачення, мої любі! До нових зустрічей! Бажаю вам гарного дня!